Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у нас гостя з Німеччини приїхала в Хмельницький для того, щоб провести у нас в черговий суперфестиваль відлуння. Це президент міжнародного фестивалю мономистецтв і художній керівник Ніна Мазур. Добрий вечір. Пані Добрий Ніна. вечір. От як ви завжди знаходите цей час і все-таки прилітаєте до нас в Хмельницький? Я думаю, що, мабуть, це з любові до батьківщини. А також любові до фестивалю, який народився 19 років тому і має жити. Я відчуваю, що 20-річчя буде якесь шалене. Я вважаю так. Принаймні сподіваюся. <рес> ну ми теж сподіваємося, оскільки все-таки домівкою цього фестивалю став Хмельницький і для нас насправді це велика честь і все-таки велика подія. Так, але це вже не, не перший рік. У Хмельницькому цей фестивалю вже досить багато років. Ну, бо воно ж ви маєте у вашому гарному місті унікальний театральний заклад, монотеатр-кут, створений так, для Володимира Смотри... І ще й цілого народного артиста, Так, який <хи> заслуговує на цю назву більш ніж хтось. Він дійсно є народний артист. Я вчора дивилася його виставу у рамках нашого фестивалю. А, який майстер? А що ви саме дивились? Сало в шоколаді. О, старе! Старе! І знаєте, як воно? Але сучасно, ви по -нагому. сучасно лунає? Е, мені все-таки цікаво, яким чином взагалі відбувається організація фестивалю? От е, е, фестиваль відбувається в Хмельницькому, в Україні. Ви живете в Ганновері. Яким чином це? Як ви збираєте людей? Я керую програмою дуже багатьох світових фестивалів. Бо цей фестиваль це моє дітище. А є фестивалі, де я програмний директор. І вони чужі не належать моїй країні. Україні. Але створюю я це дистанційно. Ну, велике су... диво інтернету. Так. так, при сучасних <гум> засобах комунікації жодних труднощів немає в цьому. Ну і при знанні іноземних мов, відповідно. Так що мені приємно, що актори з усіх країн світу відгукаються і навіть конкурують за можливість такої. Правда? Так. І за можливість безкорисливої участі. Це дуже у мені фестивалі. здається важливий момент Так, тобто, для мене. Виходить, так. що ті е, люди, які приїжджають на фестиваль, вони фактично абсолютно з доброї волі на волонтерських засадах. Абсолютно. Вони летять або їдуть сюди власним коштом. Рані... буває так, що їх відряджує їхня держава, але в усякому разі, не ми і не наш фестиваль. І вони не отримують жодного гонорару за роботу. Тобто це абсолютно їхня жертва на вівтар театрального мистецтва і дружби між країнами. Насправді на вівторі театрального мистецтва стільки багато жертв, мені здається, останнім часом. І взагалі в мене така виникає все-таки думка, от чи потрібно зараз, коли світ наповнений насправді інформаційними технологіями, чи потрібно зараз оце все-таки живе спілкування людям? Тому що, звичайно, актори приїдуть на волонтерських засадах, але чи будуть вони мати відгук? Ага. Це гарне питання і маю на нього абсолютно таку відповідь, яка не вигадана, а яка дійсно є реальною. В усьому світі вже кілька років, як виник і зростає невпинно, попит на мономистецтво. Дуже дивна річ. Так, тому, насправді що, це так, дивовижно, так, дивно. тому що, боже, мій Гулівут розквітає да, вже що з такими хочеш, спецефектами, та, що ми просто та, дивуємося. Та, і в інтернеті знайди, що хочеш, і будеш дивитись. І це дивно ще й тому, що за часів, коли моя, моя генерація була молодою, звичайний пересічний глядач казав, що на сцені буде одна людина цілу так, годину, ну, до, та, та так, я не так, піду так? на це. А, це так. І нині цей пересічний глядач прагне потрапити. І це в усьому світі. Дивно, так, різні країни, дивно. А різні чим це уклади. Пояснюєте? А я розумію, що. я думаю, що ви зі мною погодитесь і наші шановні телеглядачі. Зараз наша глобалізація досягла таких меж, коли з екрану телебачення, сторінок, преси ми маємо. Такий обсяг інформації, він, наче як у Вільяма Фолкнера, є чудовий роман, який називається галас і ярость. Шум і ярость. Так, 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 є. І ось з цих сторінок і з екрану ми оцей шум постійно, і яро... отримуємо. постійно отримуємо. Людині не вистачає тихої розмови. Не тихої за інтонацією, це може бути і галас, і крик. Але вічі у вічі, людині не вистачає сповідального моменту, коли він міг би ототожнити себе з іншою людиною і прожити її життя, а відтоді краще зрозуміти її власну долю, і власне життя. Можливо, людині не вистачає обміну енергією? Можливо. Певно, що так. І Жива людина, актор, який ап» крупним планом, показує тобі, зрештою, свою душу, бо якщо нема чого сказати, то не допоможе текст Шекспіра. Це людина, яка так виходить спілкуватися з глядацькою залою один на один на самоті. Це людина повинна мати щось всередині таке, що їй хочеться це сказати, їй є що сказати. І зала абсолютно не дихає на цих виставах. Дивний процес. Так, насправді дивний, тому що, і, напевне, все-таки головне це те, що ви говорите, треба мати що сказати. Тому що якраз так. дуже багато пустопорожнього. Його. І саме цей галас фолкнерівський, він так. просто так, як шум моря, він зараз так, проходить. Так, він так, так. Він такий так. пустопорожній. І людина, думаю, так, не треба. так, так, не так. Треба. Це якась відстороненість, певна відбувається. Безумовно. Це, власне, мені здається, що театр нині йде. Десь, може, це така думка досить крамольна. Поряд з релігією. Релігія відповідає якимось потаємним бажанням людської душі, глибоким, глибинним. І мені здається, що монотеатр десь йде у тому руслі. Ой, пані Ніна, мені дуже сподобалася синтенція. Це класно. Дякую. Не знаю, що там скажуть священники, але поправки. А я плачні. думаю, що ми аж ніяк е, не сказали жодного слова такого, Тай, щоб та не і Зрештою, задоволені. я думаю, що ми їх не образили, але, абсолютно ні. але тут абсолютно згодна, тому що катарсіс абсолютно так. те саме, що і відбувається так. в храмі, і відбувається в храмі мистецтва. Так. так. Я вчора дивилася, як під час вистави старої сало в шоколаді, володі смотрителя сидів поряд зі мною. Е, Поважний член експертної комісії з Києва, літня людина, лауреат всіх можливих премій і доктор наук. І у нього були сльози на очах. Що ж, навіть що він відчував? Отакатарсіс. Важлива річ. Я думаю, що зараз саме час подивитися маленький уривочок з програми про минулорічний фестиваль ага. відлуння. А далі вже поговоримо все-таки про те, що зможуть хмельничани побачити нині. Добре. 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 Це перед кожною виставою це тремтіння, це тремтять коліна. Це ти боїшся провалити, тому що немає підпірок, немає друга, немає партнера, ні за кого вхопитися, щоб допоміг. Ти сама, ти оголена тут перед глядачем, але це, звичайно, це, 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 це каторжний труд, вона вистава. Чому ти одразу оголосив війну, тима дому? Прийшов на засідання в політбюро і сказав, доки соромні чи надрали. Не перестанете храсти гроші, виділені на, на оздоровлення чорнобильських дітей, я не, я не покину смертоносну зону. Я повідомляю про це газети і пишу докладну в політбюро. <кліпи> От як же ти їх наликав, налякав? А вони, щоб зам'яти справу, звільнили з роботи. Твого, Сергія. Заслали його вже в Севастополь, і самі продовжували красти. Атомні п'явки. Про одне лиш благаю. Ця історія не про мене має бути. а Про Андрія. Ага, про Андрія. От чого не про Сергія? М? От чого не про Сергія? Ну, Сергій Сергія. Сергій, Сергій. Сергія вже нічого не врятує. Андрій це третє покоління, може, стоїть. Перед спокусами міщанськими. Слухай, хто встоїть перед одними спокусами, стане жертвою іншим. Тільки не є начарство, тільки не чужинські інду. Я як так взагалі можна врати, як хам, то в хату перепочитати. Хай буду повний босий, хай помре з голоду, але не зречеться мови нашого слова і до Севастополі. Інші мови поважають до французької, німецької, англійської. Мови племені Тітікака з повагою прислухаються. Не ну, дай Боже слово українське почують, наче бомба розривається. Ну Чого таке вважає? Дуже влучно було. Пані Ніно, все-таки, що відбувається сьогодні на фестивалі відлуння? Тому що наші глядачі ще можуть, ну, не сьогодні, бо це вже все-таки пізно, а завтра, наприклад, відвідати вистави. Хто безумовно. там буде представлений? Ми на цьому фестивалі маємо такі країни. У нас, безумовно, представлена Україна, відкривав фестиваль. Спектакль з Дрогобича, Львівський обласний академічний театр імені Юрія Записки Дрогобича. Божевільного, так, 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 так записками Божевільного. Uh -huh. Трошки я від записок Божевільного стомилась, тому що мономитці дуже полюбляють цей матеріал, але... Зрештою, я навчилася знаходити в цьому насолоду, тому що кожний митець вирішує це питання по-своєму по на, на власний розсуд. Гарна була робота. У нас є два, дві вистави з Білорусі сьогодні, до речі, сьогодні білоруський день у нас. До нас приїздить зірка з Хорватії, я ледве не сказала кроейша за звичкою. Так, Еція Ойданіч, красуня і з тих актрис, яких пізнають на вулиці. Люди знають настільки. В Хорватії, Хорват, ну, в Хорватії так. Ну, ми ж безумовно, не ми не дивимося їхні фільми, не знаємо, що так, вони. Тут, речі, так, до речі, хорватські так, дні. Так, да, так, Ну, Маємо ще досить і проблеми пов'язані з мовним бар'єром, попри все. А що вона саме привозить? А Вона привозить інсценізацію класичного роману, такого класичного, як у нас, ну, мабуть, хіба ревуть воли, як ясла повні. У них є такий роман, абсолютно на другу тему не пов'язаний з тим, який я зараз називала. Називається він Бобочка за Мирославом Крилежем. Бобочка у перекладі на українську мову це Пуп'янок. Це жіноча доля. Дуже цікава річ про жінку, яка вважала що її становлення як особистості має бути через чоловіків, які є особистостю вже. Це не зовсім звичайна доля така. Ну, та не зовсім звичайна, але поширена. Однак вона хотіла у цих чоловіків вчитися для власного становлення як особистості. О, не займалася. Вона, вона не хотіла їх використовувати, Ні, а хотіла вчитися. Вона хотіла підійматися вгору тоді, це всередині. Це, це дуже гарно. цікава річ. Так, це гарно. Ну і гарно зіграно. Там дуже гарна є музична складова. Бо вона їде з музикантом Вільямом Мілічевичем. Зараз якраз вона летить сюди. Сьогодні вже буде тут у Хмельницькому. Завтра її вистава. А потім ще до нас приїздить теж ці зірки, вони не мають можливості весь фестиваль бути. Вони уривають певний шматочок часу, щоб показати нам своє мистецтво. Дуже гарний актор, якого одного разу Хмельницький бачив вже, але не з цією виставою. Це німець Алекс Борис з Штутгарта. І привіз він моновиставу за. П'єсою Марка Равенхілла, відомого нині англійського драматурга, називається ця п'єса продукт. «Product. The production. І дуже смішна. І одна з наших хмельничанок у цій п'єсі буде без тексту грати акторку, яку продюсер намагається умовити, брати участь у його фільмі і розпити. Розпинається перед нею, розповідаючи, який це буде чудовий фільм і про що це буде. А бідолашна акторка сидить і чим більше вона слухає, тим більше вона розуміє, що її там зніматися не треба. <рес> Мені вже смішно. Це, це дійсно смішно. А він, він такий актор дуже яскравий. Він сюди приїздив колись, якщо можливо глядачі наші пам'ятають з лісістратою за Аристофаном. Дуже смішна була вистава. Так, я пам'ятаю. Так, дуже гарна вистава. Так, правда гарна. Так без так, що я думаю, що в п'ятницю всі Це в моднотеатр кут і дивимося виставу такого талановитого німця. Пані Ніна, от я подивилась якісь програмі, де ви говорили, якраз до речі, нашій програмі ви говорили про те, що ви виховувалися на Лесі Українці, і от мені здається, якраз драми Лесі Українки, чомусь у нас. Нас так, ну, от може, і записки божевільного і широко використовуються дуже. і часто, а от драмою Олесі Українки чомусь ні. Як ну, ви думаєте, чому? Мені здається, що для цього підстави ні, вона не може бути е, якоюсь старомодною чи так, віджили, бо це класика. Не, так, дуже так, так. ніжна, дуже така. Е, хто ж може забути ці слова? Як солодко грає, як глибоко крає. Ростинає білі груди, серденько виймає. Це важко і забути такі, таку музику. Ну, до речі, багато хто говорить, що лісова пісня це саме така кінематографічна річ, але в неї ну, багато, дуже багато всяких сцинічних, речей сцинічних, так, так. Там Руфіни так. і Присила, той самий, так. чи Айша і Мохамед. Так. От, до речі, хороша. Чудова. Чудово. І? і? Запросимо. <реш> <реш> Ні, я все-таки вважаю, що е, якщо згадати Марину Цвітаєву, то там є така вони рядок такий моїм стихам, як драгоценним віном настане свій черед. Можливо, був, була черга Лесі. Потім, можливо, настала якась пауза, але все одно... Черга прийде. Ну, так я думаю, насправді, що її все-таки ще не було. А може, і не було, так, як воно має бути. Може, занадто ніжна. Заяложені просто деякі речі. Може, так, бачиння. Так, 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 так. Що режисер молодий дивиться до мене, Боже, вже в школі про це казали, казали, та ні, ні, ні. Може і тому. А насправді, як взагалі, актор вибирає собі виставу? Зрештою. Не актор, я вважаю, я вважаю, що виставу обирає режисер. Так, я ну, так думаю, що режисер, режисер читає драматургію, знаходить драматургічний твір, який хоче втілити на сцені, починає думати, якщо це моно, то починає думати, хто, хто це. це? Хто це? це. Угу. І потім каже, та ні, є у мене тут для моно Гамлет є у мене в театрі хлопець. Ото він сам не знає, але він амник. Так, от-от, от-от, що він О, сам та! не знає. Сам не знає. Може, він Починає більше ставити. того не знає і не хоче знати. А Може, не хоче знати. Але зараз дуже на часі класика. Я просто дивуюся, як люди йдуть на класику. Я бачила за кордоном Афіша театру, як тільки шиллер. Розбійники, у касі нема квитків. Аншлаг. Аншлаг. Люди хочуть бачити класику. Можливо, коли часи бувають непевні, зараз дуже хвилюючі часи. Так, і причому в усьому світі, От не так. тільки в Україні. Та ні, в усьому світі. І в, в усьому світі, можливо, глобальніше навіть трагедія. Нам болить наше, це зрозуміло. Але там мені здається слів. Так, так, так. Я боюся, що це, це взагалі зачіпає всіх і о, нас, і я боюся, що це щось глобальне. Так, так, це правда. І можливо тому хочуть сталості. Так, класика, це щось певне, це щось фундаментальне. Вічні цінності. І, так, бо, наприклад, у Люксембурзі є моно. Я ж віце-президент Всесвітнього форуму театру одного актору при ЮНЕСКО, і в нашому колі є фестиваль в Люксембурзі. І дуже цікаво, як його творець Стів, як він назвав цей фестиваль. Він його назвав фундаментал. Я йому кажу, що маєш на увазі, фундаменталізм, боронь Боже. До нього це не має жодного відношення, абсолютно до стіла. Він каже: ні, фундаментал, means the basement. Фундаменталь, щось фундаментальне, те, Основа. що є основою. Основне він назвав фестиваль Може, основне. Це дуже насправді Душа. нам усім цього не вистачає. Це, це правда, і це певно, що так воно. І боюсь навіть якоюсь мірою у нас зараз принаймні такі процеси спостерігають, що відбувається якась е, е, заперечення, все таки класики. Ну ми ж ростемо. Бачите, мені здається, що ми не можемо перерости класику. Це так, як ми не можемо перерости Батьківщину. Іноді людина, припустимо, народилася десь в селі, і потім живе вже давно в Нью-Йорку. І... і не може село з себе. Ні, ніколи, бо то є, то є всередині. То є основа. То є Теж фундаментал. Фундаментал. Так. Є щось таке, від чого ти не можеш ніде піти. І звідси є таке поняття, як ностальгія, воно заяложене також, але це так, як кохання. Хто вже не говорить про кохання, але його ще ніхто не відмінив. І кожна людина переживає власне кохання як абсолютно, абсолютно власний <світ> досвід, <світ> наче <світ> до нього і після нього нічого цього не буде більше. Так само, і отця Ну, можливо кохання, якраз який театр якоюсь мірою нівелюється тими процесами пришвидшеного часу, і то через те. І відбувається постійне намагання вирватися з того. Я би так сказала, мейстриму. Мені здається, що людина змінюється набагато повільніше, Правда. ніж рухається так. прогрес. Так. І, і, і тому, що існує ця невідповідність. І через те рве. Так, рве. рве. І людина прагне знайти щось, якесь таке місце, де буде комфорт для душі. Бо якраз комфорт для тіла зараз легше знайти більш чи менш, залежно від можливостей людини фінансово. А от знайти комфорт для душі це... І людина намагається призвичаїтися до цих умов. Я вважаю, що ми всі з вами, і телебачення, і театр, ми слугуємо одній цілі. Нам треба, щоб у світі людина бачила світло. Життя кінцеве. М -м -м, пані Ніна, слухайте, я для мене, якщо чесно, завжди <сушен> була загадка. Я думаю, ну що ж ми робимо насправді? Ну, не виховуємо, це ні, точно. Ні, ні ні Це і не це, можемо. І не можемо але… Ми вмикаємо світло. Людина йде своїм шляхом від народження до смерті. Не треба і боятися цього слова, не лякаємося ми цього слова. І вона йде, повинна йти не в темряві. І більш того, повинна ставати кращою і кращою. Це, По мірі про, того, це, це просто геніально, пані. Дякую. Нарешті Дякую. ви мені пояснили і мою місію в тому так. числі. І я думаю, що це гарне завершення нашої програми. Дякую вам. Дякую, що ви Навзаєм. любите наш Хмельницький, що ви привозите все-таки сюди геніальних талановитих акторів. Дякую вам, що любите Україну. Щаслива, що це так. А всім глядачам кажу, насправді Хмельницький суперкласне місто, і обов'язково сходіть на фестиваль від Луня. До побачення!